Так, ну що, демонтаж бані. Ось такої чарівної бані. Значить, дивимося, колись це я робив, мабуть, років 6 назад цю баню. А що з нею сталося? А можна сказати, нічого б з нею не сталося, якби її не затопило. Значить, пічка, яка тут стояла, теплодаровська, вона повністю згнила. Лежаки теж вже таки побралися плесенью. Там уже замовник все це познімав, що міг. І бачимо, що бачимо. Значить, а що произошло? Получається, труба йшла, вона перемерзла. І були відсутні тут півроку. Получається, тут все затопило і погнило. А так, в принципі, все трималося, все дуже добре. 6 років баня. І, до речі, трапа тут не було. Це вже після, бо може б якби затопило цю баню, то може б такого лиха й не було. Але а трапа не було, затопило, тут стояло води нормально. Тобто, ну, воно там на протязі там, може, місяців двох тут стояла вода, і воно почало гнити там і так далі, що аж пічка згнила. Тепер що, пригласив він людина плиточників, зробили вже конвертом. Тоді, коли у нас не було цього трапа, як я його не вговарював, но у нас все одно зроблений був плінтус по периметру і проклеєно. І нічого з того не поодривалось. Це коли вже демонтаж робили, пообривали. Фольга армована. Нічого з нею не случилося. Все з нею добре. Кімната відпочинку була змонтована з вільхи. Це дачний кооператив. Стоїть, і як вчора все змонтовано. Вообще абсолютно все максимально гарно, все зашите було. І тут уже після нас була прибудова, не ми монтували. Якість, звісно, навіть тих гвіздків позабивано, непонятно яких вже пішли такі всі, скажімо так, гвозді не оцинковані були, то обичні гвозді, бачите, вони пішли в корозію. І що этот, і, кстати, по вагонки. Обов'язково потрібен, щоб коли вибираєте вагонку, замочок, щоб був, щоб він нормально заходив в пазик. Тому що, бачите, вагонка простояла рік і оце так.